Вас вітаю канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо цанговий патрон ССПБ-40 під цангу єр 32 з циліндричним хвостовком від відомомодрайського виробника Дегерлі. Даний патрон має циліндричний хвостовик 40-го діаметру з типом кріплення Велдон. «Well Цей хвостовик є універсальним за рахунок того, що його можна використовувати на будь-якому верстаті через перехідну оправку з вашого конуса на циліндричний. Цанговий патрон має наступні характеристики: виліт оправки 35 мм, діаметр заживної гайки 50 мм. Тип 32 з діапазоном затиску від 2 до 20 міліметрів довжина хвостовика 85 мм. міліметрів. Патру має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Такі цангові патрони набирають популярні серед власників, як сучасних щепка верстатів, так і серед власників універсальних верстатів за рахунок своєї компактності. Турецька компанія Degerli виробляє цангові патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі, щоб забезпечувати високу міцність оправки. А для того, щоб не зіпсувати різьбу на зажимній гайці, виробник радить використовувати спеціальні ключі під сангові патрони. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті оушенка.біск. Трапечка де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Настав кровому будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.